Фух. Ах, це то я наївся, капець, як складно було. Так, що ж заняття? Може пограти? Ну там давайте. Давайте попробую 10 хвилиночок пограти на телефоні, а потім вже. Ой. Домашню роботу робити. Ага. Пам-пам-пам. На, блін. Получай, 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 получай. І. Та! Ні, телефон не розбився. Ех, блін, може вже пора уроки робити. Ах, прийдеться, да. Так, скільки уроків нам задали? Математика, укрліт, укрмова? Йо-майо, це все за день. Добре, мені то здається, що там будуть проще завдання. Укрліт. Ще читаємо. Книжка, книжка, вот. Так. Ну, добре, прочитаю трошки з враженням. Укрмова. Мова. Так, сьогодні ми записуємо антоніми. О, антоніми. Блін, то це вже буде про ну таке. Блін, просте. Так. Біле, чорне. Грязне, чисте. Мокре і як там? Блін, та сухий вже. Солодкий. Солодкий. <laughs> Та що ж таке? Солодкий, кислий. Через одну хвилину. Та пф, дуже просте завдання, але саме складне може бути математика. Не знаю чого.